Така от краса, ліпота, болотце. Трохи не доїхали. Це душа моя співає. Це стан, коли все розцвітає, буяє, пташки цвітають, мабуть, кращого немає. Помінялися плани, люди відмовилися, хотів всю пасіку вивезти на ріпак, але відмовились, не доїхав. Трошки просів, бачите, після дощу. Ну, тут і не тільки дощ, а низовина. Трохи не дотягнули. Але чую, тракторець уже гуде. Ось частинку вуликів взяв, щоб трошки на ріпаку попрацювали. Половина лишається на місці, може, в ліс перевезу. Ну, якось так. Ну, я б тут і не приїхав би. Перефіксуємо наш прицеп до он того тракторця. Помічник. Дивись, не повиривай мені там нічого. А, і без воділи їде. Чоловік-невидимка. Бач, і рулює сам. Опа! Прибули на відпочинок. Гайок вербовий, ставочок, жабки квакають, солов'ї співають.